У Дніпропетровську голови міст обговорили адміністративно-територіальну реформу у регіоні. Згадували європейський досвід. З ініціативи Асоціації міст України в кожній області зараз створені офіси реформ. Зараз у регіональному офісі працюють п'ятеро фахівців. Вони відвідують сільські громади та надають їхнім представникам усю необхідну інформацію, пояснюють законодавчі нюанси, розповідають про перспективи, які з'являться після об'єднання. Результати такого спілкування вагомі. Багато сільських громад готові об'єднуватися, адже бачать у цьому вигоду.
В цьому об'єднанні вони побачили ту ресурсну базу, яку сьогодні їм гарантує держава законом. 60% ПДФО в містах це є, а в селах нема. Сьогодні в них нуль. Податкові і інші надходження, прямі державні субвенції на медицину і на освіту, у них при об'єднанні з'являється і первинка, і вторинка. Міста вже давно так працюють. Для сел, звичайно, це сьогодні той хороший трамплінчик і перша сходинка, яка дозволить їм покращити інфраструктуру, збільшити кількість робочих місць.